Так, так, друзі, ми цілий рік за вами сумували. А ви мені листа всі написали. Я всі подаруночки привіз.
Всі подарунки так, Миколай?
Правильно, у всіх є подаруночки. Все супер, ні про кого не забув.
Ну, звичайно.
А то я вже старий, можу про когось і забути.
Добре, а скажіть, друзі, вам принесли подарунки великі чи дуже-дуже маленькі?
Всі великі подарунки.
Великі, звичайно.
Ну, той, хто був слухняний в цьому році, тому і великий подаруночок був.
Всі були слухняні, точно?
Так, всі. Друзі, а давайте зараз ми перевіримо, наскільки ви були добрі і хороші в цьому році.
Так.
Давайте, хто в цьому році співав пісні, той поплескає в долоньки.
Поплескай долоні, хто співав?
Хто співав пісні в цьому році?
Добре, а хто танцював в цьому році? Поплескайте.
Танцював хто в цьому році? А хто, друзі, навчався в цьому році?
Добре.
Дуже гарні оцінки отримав. О, молодці.
А хто в цьому році посміхався та веселився?
Супер. А хто в цьому році, друзі, допомагав своїм батькам?
Всі допомагали, молодці які!
О! Де ви всі допомагали?
Ага, круто! До речі, уявляєш, Миколай, по всьому всьому світу пролетіла така новина, що навіть дорослі і маленькі перестають в тебе вірити.
Що таке?
І я не знаю навіть, що робити, хоча ось він, настоящий Миколай.
Як це? Такого не може бути. Що ти таке розповідаєш? Ви що, перестаєте вірити в мене, чи що? Хто вірив в Святого Миколая? Підніміть руку. Хто Святого Миколая? А я за всіми дивлюсь.
О!
Так, дивись.
Всі наші друзі вірять. О, а давай...
Це щось неправда. А давай ми з тобою знаєш, що сьогодні зробимо?
Так?
Справжній рецепт, як він там називається, вже забув. Ой, старий.
Справжній рецепт новорічного дива, Миколай.
Новорічного дива. Ну, я трішечки забув. Так, друзі, але щоб зробити нам рецепт новорічного дива, треба зібрати багато інгредієнтів. Але ми з тобою вдвох не впораємось, правильно?
Але перед цим... Так, звичайно. Ви нам допоможете, друзі? Так?
Ви нам допоможете зібрати всі інгредієнти?
А давайте зараз, якщо ми з вами познайомились, то давайте зараз кожен з вас на рахуночок три скаже своє ім'я дуже гучно, добре?
Добре, всі познайомимось, і ми всіх-всіх почуємо.
Скажете? Але так, щоб дуже...
Щоб я почув зі своїм слухом, домовились?
Так, щоб ми запам'ятали вас, добре? На рахунок три всі дуже голосно кажемо своє ім'я.
Кричимо свої імена.
Один, два, три!
Один. Ой, це щось було тихо. Так.
Щось дуже тихо, давайте ще раз, треба дуже-дуже гучно, добре?
Тільки гучніше. Один, два, три.
Два, три! О, ну це вже інше діло, я точно...
Ну все, в якомусь о-о-о, я вже зрозумів і почув всіх імена.
Так, я теж всі всі запам'ятала. Друзі, хто знає, що нам потрібно, які інгредієнти потрібні для новорічного дива? Хомяка?
Потанець хомяка, да, табовий хомяка.
Новорічна ялинка.
Новорічна ялинка так є.
Перший інгредієнт.
Можливо, радість нам потрібна? Радість нам потрібна. Ще ще, може, веселощі потрібні нам для інгредієнтів?
Так, веселище. Подарунки. Так.
Так, правильно, сніг, можливо.
Сміх.
Так, е, можливо, ще якісь подарунки.
Точно, новорічний настрій.
Або ялинкові іграшки.
Звичайно. Або як...
Апельсини ще! А...
Апельсини, мандарини. Так, нам потрібні. Але давайте, друзі, зараз, щоб нам йшло сьогодні веселіше і тепліше, давайте трішечки порухаємось, потанцюємо, зігріємось.
Добре?
Добре? А після цього зробимо дещо особливе.
Ми зараз, точніше ви, зараз вставайте, щоб вам було зручніше. Отак, подалі один від одного. Ось трішки ширше, ширше, так. І ми зараз вам будемо рухатись і зігріватись. А ваше завдання лише повторювати за мною та Миколаєм. Готові? Хто любить взагалі танцювати? Підкажіть. Всі люблять? Так? Добре, хлопці, дівчатка, трішки сюди давайте, трішки ширше, щоб вам було зручніше, добре? Так? Всі люблять танцювати, так?
Так, ну все, друзі, може повторювати за нами. Зараз всі разом малюємо ялинку. Поїхали.
Так. Молодці! А тепер ловимо сніжинки, ось так. Молодці!
А тепер можна ось так поплескати. Поїхали.
Молодці, друзі!
А тепер можемо передавати подарунки. Ось так. А давайте ще ніжками потанцюємо. Ось так ніжками.
А ну спробуйте. Через сніг переступаємо, так? Перелітаємо. Так, а тепер можемо підняти ручки догори і ось так, як печиво танцювати.
Підіймаємо ручки всі догори.
Ось так. Так, може?
Як сніговики.
Як сніговички. А в іншу сторону. Молодці, а тепер давайте знову ловимо сніжинку ось так, да?
Це вже гірлянди вмикаємо, поїхали.
Знову гірлянди.
А тепер сніг ось так змиваємо весь сніг. А тепер швидше. І знову малюємо ялинку. Молодці! І знову поїхали по колу, вже стрибаємо.
І в іншу сторону.
І зараз можемо собі поплескати в долоньки.
Є, друзі!
Плескаємо собі в долоньки.
Так.
Так, ну що, друзі, ви всі зігрілись, правильно? Точно зігрілись. Руки теплі? А дай свою руку перевірю. О, руки теплі.
Так, любі батьки, поки що тут дітки будуть займатися з аніматорами. Я запрошую вас зараз е, присісти на свої місця. Ось ми зробимо зараз такий невеличкий розіграш ще подаруночків.